Кікбоксери з міста Мирноград продовжують гідно представляти Донеччину на спортивних змаганнях. Так днями спортсмени повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу, що проходив у Дніпрі. 10-12 мая у Дніпрі пройшов чемпіонат України по кікбоксингу, в якому прийняли участь більше 100 спортсменів із Донецької, Дніпропетровської, Житомирської. Харьковской и Киевской областей. Команда хорошо выступила, выступила в составе Донецкой сборной, выиграв наибольшее количество медалей по Донецкой сборной. Заняли второе общекомандное место по количеству медалей. У нас 9 золотых, 2 серебряных и 3, 2 бронзовых медалей. Номинации основные – «Лоу Кик», «Фулл Контакт», «Сэмми». Ганна одна з тих, яка полюбила такий нетиповий для дівчат вид спорту, як кікбоксинг. Дівчина займається вже два роки і показує досить гарні результати. Я зайняла на цих соревнованих два перших місця. Дівочки були більш сильні, але я їх виграла. А разделы у меня были киклет и фулконтакт. контакт. Спасибо тренеру, что научил меня. З допомогою його я виграла. Павло у спорті вже 5 років. Каже, більшістю своїх перемог завдячує саме тренеру. На чемпіонаті України зайняв два перших місця. На тренуваннях набрався опіта з достойними суперниками. І показав хороший результат благодаря усердным тренировкам, ведь с каждой тренировкой закаляется сила воли, желание побеждать и становиться лучшим. Спасибо Евгению Викторовичу за его поддержку, мотивацию и за то, что делится с нами своим Професіональним опытом я прийняла участь во многих соревнованиях. Ну і ті стали для мене успішними. Я за два перших місця. Незважаючи на те, що мирноград відносно наближений до лінії фронту, кікбоксери спорт не полишають і тренуються попри все. Зовсім скоро на них чекають нові змагання, тому підготовка не припиняється ні на день. Колектив телебачення капрі вітає спортсменів із перемогою та бажає спортивної наснаги та нових здобутків.